Друзі, привіт! З вами знову ТЕХНОСМАК. В одному із своїх минулих відео я показав, як можна зробити апгрейд свого ноутбука і замінити модуль WiFi та Bluetooth. Сьогодні настала черга додати і змінити оперативну пам'ять. Можливо, кожен із вас міг стикнутися з такою проблемою, що ноутбук став з часом працювати не так швидко, як хотілося би, задачі робляться якось трішки довше, включається вентилятор, охолоджується, і ви бачите, що йде більше навантаження на ноутбук, на ваш процесор. Одна з причин може бути в тому, що вашим новим задачам не вистачає операційної пам'яті. Тому додати, змінити чи щось зробити з операційної пам'яті – це ще один крок до того, щоб ваш ноутбук працював краще. Тому сьогодні я вам розкажу і покажу, як ви можете самі вдома взяти і збільшити кількість операційної пам'яті вашого ноутбука. З чого все починається? Для того, щоб почати цей процес, потрібно дати собі відповідь на два питання. Перше, який тип у вас пам'яті знаходиться і яку максимальну ємність її можна доставити чи поставити у ваш ноутбук. Розпочнемо з питання номер 1. Для того, щоб ви змогли відповісти на це питання, я рекомендую вам скористатися безкоштовною програмою, яка називається CPU-Z. Це така програмка, ви скачуєте, ставите собі в комп'ютер, яка вам розкаже все про вашу пам'ять, яка знаходиться у вашому ноутбуці. Як бачите, тут можна подивитися, в мене мануфактура Dell, це ноутбук називається. Пам'ять у мене зараз стоїть DDR3. Якщо стоїть пам'ять DDR3, значить я можу додати або змінювати на таку саму DDR3. Не можна ставити DDR2 або DDR4, тим паче 5. Тому тепер ми знаємо, що нам треба все робити тільки DDR3. Окей, добре. Значить, що ми дивимося в цій програмі ще? Нам ще важливо подивитися, який у нас чіпсет. Зверніть увагу, у мене чіпсет HM77. От з цього, в принципі, і почнемо далі працювати. Заходимо в Google, вбиваємо назву чіпсета HM77, робимо пошук і бачимо, є такий сайт CPU Upgrade. Заходимо на нього.
І шукаємо назву свого процесора. Раніше ви вже бачили, що наша назва процесора Intel Core i7 і так далі знаходиться на першій закладці. Ще раз вам показую. Тепер знаходимо свій процесор, нажимаємо на нього. Так, ось тут в перечні його в переліку шукаємо. Він відкривається. І тут розповідає ось про цей Intel. Ми бачимо інформацію, спускаємося вниз і бачимо, який тип пам'яті в нас підтримується. Як бачите, DDR3, 3 і частоти, які працюють з цією пам'яттю. Зверніть увагу, що найкраща, найбільша частота – це 1600. Значить, тепер ми впевнилися, що в нас пам'ять DDR3, вона може бути RS, R3L і в двох частотах, або 1333, або 1600. Окей, тепер ми точно знаємо, яку пам'ять нам поставити. Тепер питання номер 2. Нам потрібно зрозуміти, скільки ми можемо доставляти, щоб наш ноутбук з цим працював. Ну, тому що безглуздо ставити 32 ГБ, якщо ваш ноутбук може максимум опрацювати лише 8. Що ми робимо? Одна із простих таких варіантів: можна зайти в програму AIDA 64 в розділ DMI, спуститися вниз і побачити, що максимальний обсяг і об'єм пам'яті 8 ГБ. Ось вам виділив, щоб ви всі це побачили. Але шукаємо далі. Якщо, наприклад, зайти до виробника Sony і подивитися, що в нього в характеристиках цього нашого чіпсета теж є максимальний об'єм пам'яті 8 ГБ. Якщо ми будемо шукати цей чіпсет, щоб нам купити, ось бачите, Intel HM77 працює з пам'яттю DDR3. І бачимо, ми тут теж вказана пам'ять 8 ГБ. Але якщо ми зайдемо на виробника процесорів до Intel, спустимося вниз і побачимо, що він говорить, що процесор працює максимум, сприймає 32 ГБ. От і виходить, що виробники ноутбуків і техніки говорять нам про те, що максимальний об'єм пам'яті 8 ГБ, а виробник процесора говорить, що може працювати і 32. І тут постає питання, а що ж цей комп'ютер зможе опрацювати?
Тепер дивимося, що в мене на даний час знаходяться два слота. Слот 1 DDR3 4 ГБ. Слот номер 2 теж DDR, але 3L і 4 ГБ. Разом зараз у мене 8. Тепер моя задача. Я із слота 2 вийму 4 ГБ, добавлю 8, і в мене буде 12. Якщо заявлений виробником 8 максимум, то більше не буде. Так що на ваших очах зараз буде експеримент. Ну, сподіваюся, що ви зрозуміли, в чому тут суть, як розібратися. Тепер вимикаємо ноутбук, обов'язково знімайте батарею. Якщо батарея незйомна, відмикайте від живлення провід. І можемо змінювати свою пам'ять. Ну, в мене в даному випадку буде добавлення пам'яті. Ну що ж, друзі, можемо робити резюме. Як бачите, не бачите, зараз побачите. Ок. AIDA нам говорить, що, як і було, що максимальний об'єм пам'яті можливий мені 8 ГБ. Як ви можете бачити, зараз комп'ютер говорить, що використовує 6,8 із 11,9 наявних, тобто 7 ГБ із 12. Значить, це все працює. Що нам говорить CPU-Z? Він говорить, що в мене тип пам'яті DDR3, сумарно 12 ГБ. Можемо подивитися по слотам. В першому слоті в мене знаходиться 4 ГБ, це ті, що й були, а в другому 8. І як бачите, разом це 12. Це працює. Перед цим ви бачили на скріншоті, я відкрив всі програми, що міг, поназапускав, що можна. Було використано майже 12. Тому Intel молодці, зробили все вірно і правильно, тобто комп'ютер підтримує. Сказати, що якось він став хутчіше працювати, не можу, але відкриває більше закладок, більше програм, в пам'яті тримає більше інформації.
Ну, мабуть, все. Сподіваюся, що завдяки моїй інструкції ви самі зможете зробити такий апгрейд, ваш комп'ютер почне працювати краще, і це буде вам всім нам на благо. Тож, друзі, до нових зустрічей. Якщо був корисний це відео, з вас лайк, дякую. Всього найкращого. ТЕХНОСМАК продовжує свою роботу. До побачення, разом до перемоги!